Настю, розкажи, будь ласка, от чому тобі спало на думку саме таке намалювати? Чи зробити колаж такий?
Нещодавно, нещодавно було двадцятиріччя Тараса Григоровича Шевченка. І мені е, дуже захотілося зробити е, схоже на його портрет. І мені спала така думка, така ідея.
Чудово, скільки часу пішло на все це?
Е, Десь місяць.
Місяць роботи?
Да. А скільки матеріалів? Які саме ти матеріали використовувала і техніки?
Е, Тут тканина, бісер, е, е, і бумага. А це квілінг, це просто бісер, це е, фарбами намальовано і контуром введено. Е, Це із ниток зроблена вона на різні нитки. Ті- А це все тканина. І бісером виложено небо.
А в якому ти класі навчаєшся?
Восьмому.
Ким ти хочеш бути?
Е, на ці питання ще не замислювалася, але я хочу поступити в технікум Миргород.
А технікум який? Чого?
А це не знаю.
<laughs> Добре. А скільки ти, а скільки ти займаєшся малюванням і де саме? Чи образотворчим мистецтвом?
Я займаюся в школі мистецтв, е, і а, з якого з третього е, пішла в третій клас і почала, почала займатися. Ось мій е, преподаватель, це Катерина Володимирівна.
Ще розкажи, будь ласка, я бачу, що у тебе мама також займається мистецтвом.
Так, вона мені зробила е, вишиванку, вона зроб- зроблена із е, е, да, стрічок. Е, вона хотіла, щоб я була найкраща.
Ваші діти цього року перемогло двоє ваших дітей.
Е, Так, з нашою школою е, ми вперше в Києві.
В чому секрет?
От е, нам все дуже сподобалося. От е, і м, в чому секрет, мабуть, в натхненні і в цікавих ідеях, які наші діти е, створюють у своїх роботах.